Не гаємо часу і подивимось, хто готується до виступу.
До мене в гості завітала остання учасниця Аделіна. І моя країна вже майже готова.
Чому майже?
Осталась одна невеличка деталь.
Яка?
Хто буде жити в моїй країні?
Усі ми, учасники конкурсу. Ми вже живемо у цій країні, і мені особисто дуже подобаються її традиції, а особливо звичай виходити на сцену.
Що ж, у тебе є гарний шанс повторити цю традицію. Гарного тобі виступу!
Дякую.
Запрошуємо на сцену Логвіненко Аделіну із піснею «Вкраїна моя».
Селище міського типу Білозерка Херсонської області.
День новий нам принесе сміх дітей, сонце ясне, нехай твій дім минає біда. Рідна Вкраїно, моя ти земля, ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя. Нового дня зоря ти, кроку нове життя, не моя, твої кольори, пшеничні поля, небес блакить, ріки моря. Знаю я, що в нас народу, нашому роду нема переводу. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя. Нового дня зоря ти, кроку нове життя, не Вкраїно моя.
Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря ти, кроку нове життя, не моя.
Цікаво, наскільки вразила Аделіна наше журі? Іван Попович.
Ангеліночка, пісню дуже хорошу ти вибрала, молодець. Ти мені сподобалась. Ти мені скажи, от зараз ти так гарно посміхаєшся. Ви що всі виходите? Ви боїтесь журі чи що? Ти як вийшла, боїшся когось тут? Михайла Михайловича боїшся чи кого? От зараз тебе така чудова посмішка. Ти як вийшла, ти нам так доказувала, про що ти співаєш. А от зараз ти так гарно посміхаєшся. Ти молодець, гарна пісенька, дівчинка гарна. Все гаразд. Ну, в загальному ти мені сподобалась. Я би хотів, щоб ти була в фіналі. Все, спасибі.
Дякую.
Наталя Бучинська.
Іван Дмитрович, мені кажеться, в неї раніше була більша посмішка, чим після того, що ви сказали. <laughs> Чесно, ти мене зачарувала. Маленька фея, гарненький костюм. В тебе стільки ніжності, стільки теплоти, доброти. Ти коли співала про мамині руки, ти мене просто взяла в полон, в свій полон. Браво, я тобі вдячна. Спасибі.
Дякую.
Михайло Поплавський.
Ангеліна, я хочу сказати, дай Бог, щоб в нас в селі такі були талановиті діти і представляли села на столичній сцені в телевізійній дитячій програмі «Крок до зірок». Ти просто супер, костюми супер, і в тебе велике майбутнє. Спасибі.
Дякую.
Аделіно, ти вразила всіх. Чи є в тебе якийсь талісман?
Так, є. Це моя матуся.
З таким талісманом ти точно переможеш. Тоді зустрінемось у фіналі.
Дякую, зустрінемось.